Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: так як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде й прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, о яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у свій дім. Тому і ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку і не думаєте. Слово Господнє. Ми будемо чути Слово Боже, яке буде нам, нам е, говорити про те, що Ісус Христос прийшов і що Ісус Христос має прийти. Тобто, якби таки будемо чути весь час е, про подвійний прихід Ісуса Христа. Тобто, прийшов це, коли е, народився, да, у Вифлеємі, і прийде, тобто те, що ми кожної неділі чи кожної урочистості молимось credo, визнання віри, і е, говоримо, що прийде судити живих і мертвих. Але є такий святий, е, святий Бернард, який сказав про те, що Ісус Христос якби приходить, якби є потрійний Його прихід. Ось. Перший прихід, він говорить, що Ісус Христос в своєму приниженні, в своїй слабкості, в своїй покорі, в своєму смиренні, ось, народився, прийняв цю людську плоть для того, щоб спасти весь рід людський. Тобто приходить як покірна і мала, мала дитина, щоб, щоб нас спасти. Тобто перший – це прихід Ісуса Христа.
І ми якби його приймаємо, тому що переживаємо Різдво, переживаємо ці різні періоди, ми його приймаємо. Якби це, ну, живемо з цим і, і, і радіємо з того, що Господь дійсно Месія прийшов на цю землю, щоб спасти кожну людину. І так само десь там чекаємо в цій перспективі, чи далекій, чи теперішній, ось, що має десь наступити колись, не знаємо коли, не знаємо як, верніше як приблизно знаємо, так, тому що будуть знаки на, на небі і на землі, що має прийти судити живих і мертвих. І, це ми, і ми живемо з такою надією, що прийде в славі, що прийде Господь, що буде кінець світу і настане цей день. І Бернард говорить, що найважче – це прийняти цей третій прихід, який є посередині. Цей прихід – це коли ти кожного дня е, приймаєш Ісуса Христа в своє серце, коли ти відкриваєш, що Він сьогодні приходить до тебе. І це і найважче. Тому що найважче сьогодні зустрітися з Ісусом Христом. Тому що те, що було, те, те було. Те, що має бути, те колись там буде. Ось. Але найважче це сьогодні. Тому період Адвенту – це коли ми зупиняємось, коли ми е, входимо в цей глибший діалог з Богом, тобто зупиняємося. Що, що, що це означає зупинитися? Зупинитися означає е, трошки відірватися від цього світу, трошки е, менше читати новин, менше там жити цим світом, але дійсно заглибитись і е, війти в цей глибокий діалог, діалог з Богом. Щоб ми не були подібні до тих людей, так як ми це почули в Євангелії, як було за днів Ноя. Ми можемо собі уявити, Ной будує ковчег, тобто величезний такий корабель. Ось. І, е, і, люди, і там не було ні річки, ні моря, нічого. І він будує. І говорить людям, що буде потоп. А вони кажуть, ну, з глузду з'їхав, да? Здурів чоловік. Ось, тобто не вірили, не вірили в те, що, що, що настане. І так само ми можемо жити і не вірити в те, що Ісус Христос може прийти сьогодні до тебе. Ось. І тому Ісус говорить, що як було за часів Ноя, да? Так буде з приходом Сина Людського. І Він сьогодні хоче війти в твоє життя. І тому дуже важливо, щоб, щоб ти, так як говорить святий Павло, да, в цьому посланні до Римлян, щоб ти переживав цю дійсність, цей адвент не в гульні, не в пияцтві, не в розпусті, не в розпещеності, не в сварках, не в заздрощі, а? Але щоб ти зодягнувся в Ісуса Христа.
І це дуже важливо, тому що, тому що коли ти зодягаєшся в Ісуса Христа, ти живеш ним, тому що ти бачиш, бачиш Його дійсність, бачиш Його любов, бачиш Його присутність і, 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 і живеш. І тоді в твоєму серці перероджується те, про що говорить пророк Ісая. Бо пророк Ісая говорить, що настануть дні, тобто він якби говорить про певну перспективу, але ці дні можуть сьогодні настати в твоєму серці, в твоєму житті, в твоїй дійсності. Він каже, що перекують свої мечі на рала. <coughs> Рала – це що в нас таке рала, знаєте? Плуг. Так? Ось, тобто сьогодні ти тримаєш цей меч. Меч, що таке меч? Це зброя, якою можеш нищити іншу людину. І це не йдеться про те, щоб тримати калашников автомат, чи гармату, чи щось інше. Наша найважча зброя – це наш язик, якою артилерія, такою, якою ми осуджуємо, це наше серце. Ось. І тоді, коли Бог міняє твоє життя, міняє твоє серце, міняє твоє, твоє мислення, то ти пере, те, що в тебе було зброєю, ти це перероблюєш на, на те, що дає життя. Чи свої списи на серпи. Розумієте? Це те, що, те, що чим ти вбивав, ти можеш тим і, і оздоровлювати, ти можеш зціляти, якщо дозволиш, щоб Бог діяв в твоєму, в твоєму серці. Бо Адвент пройде дуже швидко. І, і ми не є покликані жити е, почуттями, афектами, емоціями, розумієте, ялинкою, е, іграшками е, чи, чи тим настроєм. Це все певні додатки. Але найважливіше – це зустріч з Богом. І тепер, в якій формі ти вибереш, то залежить від тебе. Чи ти заглибишся, чи не заглибишся, чи ти будеш лежати хрестом, чи ні, чи ти будеш вставати вночі на, на півгодини молитви протягом хоча б першого тижня Адвенту, ось, це залежить від тебе. Ніхто тебе ні до чого не може змусити. Ось. Але коли ти входиш в цю боротьбу, то ти починаєш бачити, як, як поволі будуть вилазити з тебе демони, як будуть вилазити різні речі. Як будуть вилазити твоя заздрість, твоя хтивість, твой, брак любові, ось, твої нарікання, твої осуди, твої бунти. Це все буде вилазити. Ось. Якщо не хочеш цього торкатись, то цей адвент пройде, та знаєте, як коли є розжарена така бляха, і кіт біжить по блясі. Він так прибігає, щоб лапки не опекти. І бігом пробіг. І так само можеш пере, пережити оці чотири тижні і скажеш, о, так несподівано цей адвент прийшов, тому що ти його зовсім не переживав. І тому Бог приходить в цьому слові, щоб нам допомогти. І, і, і тому в якійсь мірі залежить від тебе.
Чи ти це переживеш е, з Богом в наверненні, серйозно, чи переживеш черговий е, період поверхнево? Якщо переживаєш, то в тобі пробуджується ця вдячність. Оцей псалом, який ми сьогодні співали, сто двадцять другий, це такий восходящий псалом, коли євреї йшли до Єрусалиму, щоб до Єрусалиму дойти, ти обов'язково мусиш якби спуститися в долини, потім піти вверх. Тобто, хочеш чи не хочеш, ти входиш в цей Єрусалим під гору. І коли вони входили, вони співали цей псалом. Я зрадів, коли мені сказали, ходімо до Господнього дому. Наші ноги стояли у твоїх брамах, Єрусалим. І так далі, і так далі. Ось. Тобто в тобі пробуджується ця вдячність, і ти прославляєш Бога. Ти величаєш Бога. Тому що ти бачиш, що як Бог діє в твоєму житті. Якщо переживеш цей адвент поверхнево, нічого не поміняється. Ось. І будеш переживати знову, як наповнити, тобто якби, якби це було найголовніше, да, щоб холодильник був повний, щоб було олів'є, щоб вінігрет був, щоб не знаю, що ще там було на свята. Тобто це якби була би ціль і найважливіше. Це не є найважливіше. Насправді їда не є важливою. Важливо є ця духовна їда. Важливо, щоб, щоб ти міг дійсно зустрітися з Богом. В правді. Тобто ми, ми говоримо, що, що совість, сумління – це інтимне місце зустрічі з Богом. І, власне, там, щоб ти зустрівся, щоб там міг провадити цей діалог з Богом, да? Щоб там міг побачити всю правду про себе. Не інтелектом. То, що ми інтелектом можемо прочитати, можемо начитатись, можемо вивчити, можемо щось там пізнати, можемо все знати. І знати про Бога, і коли народився, і знати всю Євангелію на пам'ять, і можна, е, можна з пам'яті е, і всю Біблію цитувати. Да? Ось. Можна багато речей пізнати, можна багато речей вивчити. Але якщо не будеш цим жити, то це все будуть пусті слова. І тому дуже важливо, що е, входячи в Адвент, да, я не хочу моралізувати, я не хочу казати вам е, такі речі, що там виключи телевізор, перестань їсти, відстав солодощі. Це такі трошки дитяче це все. Да? Ось, трошки воно, воно то допомагає, звичайно, але е, найважливіше є інтимна зустріч з Богом. Я і ти. Е, Вірніше, е, е, Бог і ти. Да? Я і Бог. І тепер, тепер де ти з ним зустрінешся? Чи ти, так як Ісус Христос говорить, що ти війдеш в свою кімнату, закриєшся і зустрінешся з ним? Чи будеш постійно переживати так, як до сьогоднішнього ти переживав цей, цей, цей час, своє життя?
Все поверхнево, все поверхнево. Тому, коли Адвент ми переживаємо, ми також і очищаємося. Ми очищаємося з, з гріхів, ми бачимо свою дійсність. Можливо, будеш далі грішити, можливо, далі будеш падати, але будеш зовсім по-іншому дивитися на гріх. Він буде тобі, для тебе огидний. Оце єдине, що можна в нашому житті ненавидіти, це гріх. Оце єдине, що можна ненавидіти. Ось. І, і він стане для тебе огидним. Ось. І, і, і можливо, далі будеш падати, але, але Бог дає тобі слово, дає тобі можливість примирятися, можливість вставати. Ось. І тому приходить черговий раз цей період, що так, як вже ми говорили, щоб не в гульні, не в пияцтві, але дійсно в глибокому наверненні. І тому е, святий Бернард говорить, що найважче – це оцей третій прихід, коли я і Бог, да? Бог і я, зустрітися з Ним. Ось, нехай це слово, яке будемо переживати, яке, яке буде приходити, тому що будемо слухати дуже багато слова з пророка Ісаї, ось, який буде говорити про пророцтво, про прихід Ісуса Христа, але також буде говорити нам правду. Ось, буде нам допомагати. І, і також і рорати будуть нам допомагати, і, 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 і інші інструменти. Тобто церква все дає для того, щоб ти міг дійсно пережити справжнє Різдво, щоб це Ісус Христос, якого ми якби чекаємо, що має народитися двадцять п'ятого грудня, щоб Він народився сьогодні. Щоб Він народився, народжувався кожного дня в твоєму, в твоєму серці, в твоєму житті, в твоїй історії. Не десь там двадцять п'ятого, умовна дата двадцять п'ятого грудня. Але щоб дійсно Ісус Христос народився в твоєму, в твоєму серці кожного дня. Коли ти зустрічаєшся з ближнім, коли ти зустрічаєшся з іншою людиною, щоб в тобі був цей Дух Ісуса Христа. І власне це є Адвент. Це є Адвент, це є період. Це є цей час, який дає, дає, дає нам Господь. Амінь.